Що, Вася, наполовину діло зроблено?
Та вже взяли. Пішли.
Два квиточка, да?
Та.
Щось ти уверенно дуже йдеш, Вася. Страшно мені тепер, ні?
Не, я взагалі-то впевнений в собі завжди.
Завжди?
Завжди. Ой-ой.
Погнали.
Ой, Максим, Максим. Добре, що я джинси того разу вдів, а не білі штани.
Обосрешся, думаєш?
<laughs> Хоч видно не буде.
Як тобі, Вася, тут у нас у Рівному?
Добре, Макс.
Добре там, де нас нема.
Але я б Львів на Рівне не проміняв.
Не проміняв би, да?
Стрьомненько то.
Стрьомненько трошки.
Чу-чу. Ой-ой-ой.
А висота то порядочна, ні?
Ну.
Рівне по-своєму, Вася, гарно, я тобі скажу.
Та, звичайно. Ну, дивись, Макс, я тобі скажу навіть отак, що кожне місто по-своєму гарне, розумієш? В кожному, у кожному місці є щось своє, є свої цінності, своя історія.
Угу.
Ну, Україна взагалі багата. Дуже багато цікавих місць, Макс. Якщо так подумати, поузнавати.
От сидимо тут, тут ще пиво випить би, ні?
Ну, тут можна столик собі зобразити. І по соточці.
І, та, і таранічку, да, якусь?
Ну, о.
О?
Другий раз так і зробиш, Макс.
А цікаво, скільки кол тут.
Не знаю. Що ти хочеш збігати це за пивом? <laughs> Я одне коло прокатаюся, а ти за той час бігай за пивом.
Може, зроби, зроби комплімент оцій, що нас пустила сюди. Ще одне коло проїдемося.
То тільки одне коло, я так розумію.
Кажи, як від вас гарно пахне, яка ви гарна сьогодні.
Ну, можна ще одне коло. За те, що ви гарно пахнете. Скажіть, то одне коло чи два? Одне тільки? Я думав, з п'ять.
Цікавенько вийшло. Ох! Що, Вася, скажеш?
Добре, гарні враження.
Гарні враження, дякуємо.
А можна туди брати собі там бутилочку, таке о, закуску гарну?
Ну, не рекомендується, але ну, якщо, щоб як ніхто не побачив, то може і можна. Я ж, я ж зверху не бачу, що там хто там чи курить.
Головне, головне, щоб ніхто не бачив, правда?
Ні, ну так не можна, типу, розпивати, там, курити, їсти, пити.
Ну, а так чекушку на тихушку і пішов.